Усім привіт! В даному відео ми з вами пригадаємо, як знаходити координати середини відрізка. І для цього пропоную розглянути наступну задачу. Отже, у нас з вами є відрізок А Д, який двома іншими точками поділений на три однакових частини. Як ви можете бачити, координати двох точок, а саме точки А і С, ми знаємо, а от координати двох інших нам необхідно відшукати. Ну що ж, давайте приступати до розв'язку, і для початку пропоную розглянути відрізок А С. Чому саме даний відрізок? Тому що ми знаємо координати обох точок його кінців, тобто координати точок А і С, а ось, власне, точка Б виступає серединою даного відрізка, тому тут ми якраз можемо з вами пригадати. Наприклад, для того, щоб знайти іксову координату середини відрізка, тобто іксову координату точки Б, нам необхідно просто порахувати середнє арифметичне іксових координат кінців. В даному випадку точка А і точка С є кінцями даного відрізка, тому нам достатньо просто додати іксові координати даних точок, тобто до мінус трьох, відповідно, нам необхідно додати п'ять. І оскільки ми шукаємо середнє арифметичне, просто ділимо навпіл дану суму. Отже, в результаті отримаємо, що нам необхідно два поділити на два, і це, звісно, буде одиничка. Отже, іксова координата точки Б вже знайдена, а ігрекова координата буде шукатись так само, тільки на цей раз нам необхідно знайти середнє арифметичне вже для ігрекових координат кінців нашого відрізка. Отже, відповідно, ігрекова координата точки Б буде дорівнювати. Беремо ігрекову координату точки А, ось, власне, наша ігрекова координата точки А, і додаємо до неї, відповідно, ігрекову координату точки С. Відповідно, нам необхідно до мінус двох додати нуль і розділити цю суму навпіл. Звісно, просто на виході отримаємо ділення мінус два на два, і це буде мінус один. Отож, ми вже з вами відшукали координати точки Б, і, відповідно, давайте це запишемо. Отже, відповідно, перша координата іксова – це одиничка, і друга координата ігрекова – це мінус одиничка. Половину задачі ми вже, по суті, з вами розв'язали. А тепер необхідно відшукати ще координати точки D. І для цього, сподіваюся, вже більшість здогадалася, нам необхідно переглянути відрізок B D. Зверніть увагу, що точку Б, точніше її координати, ми вже з вами відшукали. Давайте це відмітимо. Отже, у точки Б у нас є дві координати, це один і мінус один. Далі точка С у нас дається за умовою задачі. Її координати це відповідно п'ять і нуль.
А от точку D, власне, нам необхідно з вами відшукати. Тому її координати пропоную так і позначити, просто x та, відповідно, y для простоти. І зверніть увагу, що, відповідно, точка С буде серединою відрізка B D, тож ми, по суті, можемо з вами застосувати той же самий прийом, що, власне, і в попередньому відрізку А С. Тільки на цей раз ми будемо рахувати з вами, точніше, записувати середнє арифметичне для координат точок B і D, адже вони є на краях нашого відрізка. Тобто спочатку будемо брати іксову координату точки B, додавати до неї іксову координату точки D, ділити навпіл і прирівнюватимемо відповідно до іксової координати точки С, адже саме точка С є серединою. Отже, відповідно, що будемо мати в результаті? Давайте запишемо. Беремо одиничку, додаємо х, ділимо навпіл, адже це у нас буде середнє арифметичне, і прирівнюємо до п'ятірки. П'ятірка – це іксова координата центра відрізка. Готово. Тепер ту ж саму процедуру нам необхідно відповідно проробити для ігрекових координат. Отже, тепер нам необхідно взяти ігрекову координату точки B, це відповідно мінус один, до неї додати ігрекову координату іншого краю відрізка, тобто точки D, поділити навпіл і прирівняти до ігрекової координати точки центра нашого відрізка, тобто до нуля. Ну що ж, давайте запишемо, що ми маємо. Отже, до мінус одинички я додаю y, ділю навпіл і прирівнюю до нуля. Готово. По суті, нам тепер з вами залишилось лише розв'язати дані два рівняння і знайти відповідно іксову та ігрекову координати точки D. Для цього, для початку, давайте позбавимося від дробів у лівих частинах обох рівнянь. Для цього просто домножимо кожне рівняння на два. В результаті такої дії двійка буде скорочуватися у нас в лівій частині кожного рівняння, тож ми, відповідно, отримаємо ось такі ліві частини. А тепер давайте запишемо, що ж ми отримаємо в правих частинах. В першому рівнянні треба п'ять помножити на два, це, звісно, буде десять. В другому рівнянні при домножанні нуля на два, звісно, нуль так і буде залишатися. Ну а тепер, відповідно, час уже відшукати, власне, x та y. Отже, для цього, як в пошуку невідомих доданків, нам необхідно інші відомі доданки просто перенести через знак дорівнює в іншу частину нашої рівності. Отже, в першому випадку треба від десяти буде відняти один. Не забуваємо змінювати знаки на протилежні, коли робимо такий перенос. В другому рівнянні треба до нуля уже додати одиничку. Отже, в результаті отримаємо, що значення х в нас буде дев'ять, а y буде дорівнювати один. Ну що ж, координати точки D ми з вами знайшли, і давайте відповідно це запишемо. Отже, перша координата х це дев'ять, а друга координата y це одиничка. Отже, задачу ми з вами розв'язали. Як ви можете бачити, ми двічі з вами застосували формулу для пошуку координат середини відрізка. В першому випадку ми скористалися нею безпосередньо і підрахували відповідно координати середини відрізка А С. Це були координати точки Б, а потім ми застосували дану формулу уже відповідно безпосередньо для запису двох рівнянь, із яких ми вже потім виразили координати точки, яка була кінцем одного із інших відрізків. Сподіваюсь, дана задача була вам корисна та нагадала, як рахувати координати середини відрізка. А я вам дякую за перегляд та до наступних відео.